Нові деталі про ракету «Фламінго». Гендиректор Fire Point розкрила, скільки ракет уже випущено. Повідомляється, що це чи не найгрізніша ракета України. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Поки союзники України ламають голови над тим, як надати їй гарантії безпеки, Київ йде своїм шляхом стримування Росії новою крилатою ракетою «Фламінго еф пі п'ять», здатною вразити усю європейську територію Росії, несучи величезну боєголовку вагою понад тонну. Вона розроблена українською компанією Fire Point Defense. Ми не хотіли афішувати цю розробку, але, схоже, настав час. «Фламінго» – це далекобійна крилата ракета, яка може нести боєголовку вагою тисяча сто п'ятдесят кілограмів і пролетіти до Росії до трьох тисяч кілометрів, сказала Політико гендиректорка і техдиректорка компанії Ірина Терех. За її словами, вони розробили ракету досить швидко. Від ідеї до перших успішних випробувань на полі бою минуло менше дев'яти місяців. І хоч точну швидкість назвати вона не змогла, Терех наголосила, що «Фламінго» швидший за решту наших ракет. Незвичайна назва та оригінальний колір ракети, яскраво-рожевий носовий конус, де розміщується боєголовка, були внутрішнім жартом компанії що непомітної ролі жінок у традиційно чоловічому світі зброї та війни. Наші перші ракети були рожевими, вони пройшли усі тести в цьому кольорі, але потім довелося змінювати через вимоги військового маскування. Але жінка, яка відповідає за виробництво, досі на своєму місці. Жіночий почерк у ракетах, зазначила Терех. Повідомляється, що «Фламінго» може створити чимало проблем для мачо Путіна. Я б сказала, що тут момент справжньої великої енергії. Для ракети, яка може пролетіти три тисячі кілометрів, не потрібен страшний епітет. Головне, щоб вона була ефективною, заявила гендиректор компанії. Росія ж усіма силами намагається підірвати технічний авторитет України, заявляючи, що «Фламінго» нібито заснована на британській розробці. Чим успішнішою була місія з використанням цього озброєння, тим більше Росія намагалася заглушити будь-яку інформацію про нього. ЗМІ повідомляє, що ракета рухається до серійного виробництва. Уже до цього місяця випущено майже двісті одинадцять ракет. Якщо ракети будуть прориватися і досягати об'єктів у тилу Росії, «Фламінго» становить смертельну загрозу. Дрони несуть лише невеликі боєприпаси, що ускладнює остаточне ураження об'єктів на кшталт ен пе зе, Електростанцій, логістичних вузлів і військових аеродромів. Важка зброя має набагато більший ефект.